У Росії атакували ключовий об'єкт південної енергосистеми. Підстанція Балашовська подає електрику на військові об'єкти в Росії, але схоже, що після нічних ударів вже не подає. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Волгоградській області Росії було атаковано електропідстанцію Балашовська. Як повідомив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко, вона подає електрику на військові об'єкти, зокрема Волгоградський військовий округ та інфраструктуру Міністерства оборони Російської Федерації. Зазначається, що підстанція Балашовська п'ятсот кіловольт є ключовим об'єктом південної енергосистеми Росії. Коваленко додає, що вона також живить транспортні енергетичні вузли на напрямку Саратов-Воронеж. Голова Центру протидії дезінформації нагадав, що раніше росіяни втратили ще одну підстанцію такого типу – Вешкайма. За його словами, це посилює проблеми з енергопостачанням російських військових у регіоні. Нагадаємо, що в ніч на шістнадцяте жовтня безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури Волгоградської області. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А в Новомиколаївському районі на території підстанції ЛЕП Балашовська було зафіксовано загоряння. Раніше у Bloomberg писали, що російський уряд планує змінити законодавство щодо цивільних резервістів, які підписали контракти на проходження регулярних оборонних навчань у мирний час. Їх планують залучати до захисту критично важливих об'єктів, включно з нафтопереробними заводами. В агентстві зазначили, що поки немає публічних даних про те, скільки людей у такий спосіб можуть залучити. За деякими оцінками, призвати можуть до двох мільйонів осіб із так званого активного резерву, які після проходження служби збиралися на регулярні навчання і збори. Поки нема публічних даних про те, скільки людей таким чином можуть залучити до Росармії, але за деякими оцінками це близько двох мільйонів людей з так званого активного резерву, які після проходження служби збиралися на регулярні навчання. В Міноборони, пишуть, намагалися заспокоїти суспільство та переконували, що спеціальних призовників на фронт відправляти не будуть.